Привіт, дослідники! Ми Лабубу, і сьогодні ми разом проведемо цікавий дослід із мандарином. Хочете дізнатися, чи він вміє плавати? А для досліду нам потрібно стакан з водою та мандарин. Занурюємо мандарин у воду. Погляньте, він не тоне. А що ж буде, якщо мандарин почистити? Погляньте, тоне. Цікавий дослід у нас вийшов. Отже, тепер ми знаємо, що мандарин у шкірці не тоне, бо всередині шкірки є маленькі бульбашки повітря. Вони допомагають йому плавати, а обчищений мандарин тоне, бо без шкірки він важкий. Для цього досліду теж потрібен мандарин та склянка з водою. Обчищений мандарин опускаємо в воду. Він потонув. Не дістається, він лежить знизу. А тепер спробуємо покрутити зверху пальцями, зробити маленький водяний вир. Мандарин починає рухатись і підніматися вгору, тому його можна легко витягнути. Отже, вода під час обертання створює потік, який підштовхує мандарин догори. Цей потік сильніший за силу, що тягне його вниз. Молодці, дослідники! До зустрічі! До побачення!